Добрий день, шановне товариство. 20 жовтня 2023 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Ягідний сезон нас не полишає. Збираємо Лідію на вино. Отаке в мене тут арочне формування для неї. На арці вона досить показує непогані результати. Є багато спорів з приводу вина ізабельних сортів, але мені з Лідії вино подобається. Тут в мене ще лоза дарунка Запоріжжю. От лисив мені нащеплена контрольна гронка ще Міланки. До цієї пори ягода гарно збереглася з дуже гарним мускатом. З цієї сторони також є прививочка хруста. Ранній виноград, вже грідна ніжка всохла, але ягідка досить таки ще пружненька. Тримається. І вище ще висять у нас тут аватара вусики. Ось такі. В наступному році планую наш аватарчик тут продовжити арочку і викинути його наверх. Ось такий тут, як Михайло Гречко каже, зоопарк. Всім вам доброго здоров'я, до побачення.